Ну що, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас субота. Я хочу показати, я буду ро- е, закінчувати торт. У мене є на заказ і хочу показати, як я буду закінчувати. У мене буде на сьогодні великий медовий торт е, квадратний. І зараз я буду робити е, крошку, щоб обсипати. Ось в мене є, я вчора пекла, спеціально більші коржі розпу... е, робила більше, щоб обрізати, які мені потрібно. І ці осталось. Зараз я його, я не знаю, як правильно називається, скалка, качалка. Пороблю кришки і буду обсипати. Зараз вам покажу. Ось так. Беремо і в кульку. Тільки треба випустити трошки воздух, щоб не кульок не лопнув. А, Я на блендері не роблю, бо воно на блендері дуже стає таке, як пудра. Мені треба, щоб трошки було е, такі кусочки більші. А на блендері воно не виходить. Так. Воно зразу карамелює дуже дрібно, і мені так не потрібно. Так що зараз я вас виключу, поки, а потім включу. Так, починаю. Я взяла миску, я ці миски купляла в Ікеї десь чотири роки назад, як не більше. Вони залізні. І я їх мию в посудомойці і нічого їм не робиться. Дуже... І вони недорогі, десь по п'ять, чи ще навіть п'ять до десяти, десь до десяти доларів. п'ять, а то, а тут навіть може чотири дев'яносто, щось з копійками, щось таке. Ось такі в мене получилися. Крошка така получилась. Зараз піду в гараж, в мене в гаражі в холодильнику торт стоїть, зараз принесу. Так, ось мій великий торт. Зараз мені треба. Я тут ложу під е, е, цю, накриваю пленкою, коли я перемазую, щоб мені кремом не вимурзилась, е, як вона називається, підложка, бо вона йде бумажна. Так, ось зараз неї е, підніму, зніму. Вона дуже легенько знімається.
Можна обсипати і потім зняти, але воно трохи погано потім знімається, бо починається, кришки обсипаються. То я вже знімаю зараз. Ось так. Торт дуже м'ягенький получився. Це торт заказали, у церкві буде хрещення. І після хрещення буде обід. То це буде як на вулиці чи в, в зданні буде. Це заказали торт. Просто щоб жарко як буде, щоб кремом не це є. Бо крем у нас зараз дуже жарко, у нас дев'яносто з лишнім градусів, то на дворі воно буде все тікти. А я так просто його обсиплю кришками, то воно тікти нічого не буде. Ось. Ось, зараз це викину. Якщо десь тут крем попав, то я зараз його витру. Зразу чистеньке буде. І все. Потім не, не потрібно буде витирати. Ось. І ось так ставлю. Я без рукавиць, я, я помила руки, так що не переживайте. Все в, все в порядку.
І ось так. А те, що зараз тут остається маленьке, то я зараз візьму що, е, щотку і все зміту, зміту, і воно нормально буде. Буде все чисте. Дуже пахнуть ці кришечки, дуже пахнуть. Сама не проти вже кусок з'їсти з чаєм чи з кофем. Давно вже для себе робила. Це любимий торт мого чоловіка. Він дуже його любить. Коли сухіший, він його не любить, а іменно коли він пропитаний, м'ягенький, то це, це дуже він його любить. І так зараз обсиплю по цілому кругу і зверху теж. Ось так зараз. Це, можна сказати, лайфхак, щоб багато наверх не насипати. Берете маленьке сито і ось так. І ви контролюєте, куди вам потрібно і скільки насипати. Я зараз ще більше більшими кусочками теж поверху посиплю. Це просто посипаю, щоб воно все повністю закрилось, весь крем. Зверху все закрилось. І ось так.
Ще десь якісь нерівні сторони є. Зараз підправляю. Ось тут таке пропустила. Зараз засиплю. І ось так. Я собі купила, в мене є силіконова щоточка, але вона не дуже добра для того, щоб змістити. То я купила собі е, в простому магазині, там де красити. Я неї використовую тільки чисто для... Коли я готую торти, то я тільки оце, якщо мені потрібно, в мене ще одна должна бути десь там в шухляді. Або пропитую, щоб багато не налити на торта, або тільки змітаю. Ось, наприклад, так як оце зараз. І ось, бачите, все чистеньке стає. Це підложка вся чистенька. Перед цим витерла, бачите, все чисте, все сухе. Нема нічого. Можна салфеткою ще пройтися сухею, але тут даже все рівно, даже як будете ставити у баксу, то воно все рівно буде де-не-де крошка якась осиплеться. То, як то кажуть, можна вит... можна витерти, але я ще зараз пройдуся салфеткою теж. Ось так. І зараз ще Наверху візьму. Так, де не де. Більшими кусочками покидаю. Воно ще пропитається від крему зверху, то воно нічого злітати не буде, воно буде триматися. І коли нарізатися буде, він кришити, кришитись теж не буде. Він нарізатися завтра буде. То воно ще пропитається і, і дуже буде добре. Очки постійно спадають, бо від жари розтягнулися очки, а треба поміняти або очки, або піти. Там, де я заказувала очки, то вони в них спеціальна така штука є, що вони поставлять і вони стануть такі, як раніше, як раніше, що були, щоб не совались. А то мені на роботі теж з ними постійно соваються погано, бо я нагинаюся на комп'ютері, то це і постійно вони соваються. Тож треба зробити теж буде. Хоча вже мені треба піти очі провірити, бо ці вже очки вже трохи. Хоча я провірала рік назад, я провірала очі. Очі там, наприклад, треба два, два, через два роки провіряти. Вони рецепт дають на два роки. Але я чувствую, що мені ці очки заслабі. У мене дуже щось падає зір, не знаю навіть від чого. Я раніше не ходила в очках, а як зробили десь... А, я приїхала в Америку в дві тисячі четвертому. Це дванадцятого серпня у мене буде двадцять років, як я в Америці. А мені на апендицит зробили операцію Якщо я не помиляюсь, то в дві тисячі сьомому чи в шостому, чи ми женились в восьмому, то це ще ні, це було десь, мабуть, в п'ятому чи в шостому, я навіть вже не пам'ятаю. Мені став боліть живіт, я думала, що я десь отравилася. Я ще два дня вдома була. Мені так болів живіт, що я вже не могла ні, не ходити, нічого. Просто сама вже сіла в машину, поїхала в emergency. Мене insurance не було. Я просто поїхала в emergency, коли мені щось так погано, а вони до мене кажуть: "Сідай, жди лінії". Я вже не могла не сидіти, ні стояти. То я ж там промучилася три з половиною часа. І вони прийшли, я не вообще, два дня вообще нічого не їла, тільки одну воду пила. Вони до мене прийшли, провірили, і вони кажуть: "Ми не знаємо, що таке, треба посилати тебе на у трубу, там, де просвічують всю повністю від ніг до голови". Вони просвітили мене і зразу прямо звідти, прямо на операційний стіл. Навіть не кажуть, чи ти знаєш, яка причина, кажу: "Ні, не знаю, що таке". Вони кажуть: "Якщо ще п'ятнадцять минут, то твій апендицит просто-напросто лопне. І тоді придеться перемивати, ну, коротше, ви знаєте, що там роблять. Перемивають киші, чи що вони там, коротше. Вони мені зразу зробили операцію, і навіть батьки не знали, що мені операцію, <laughs> що мені операцію зробили. Вже як я прийшла з нарко... з... вийшла з наркозу, то я тільки подзвонила, сказала, що мені операцію зробили. Бо я сама просто поїхала, я думала, що вони якісь таблетки випишуть і все. І це мені обійшлося. Прийшов один bill на тридцять вісім тисяч. І ще там другий bill и приходили, то десь сорок дві чи сорок три тисячі. Із цієї суми я сама заплатила десь тільки дві чи дві з половиною тисячі. А все остальне мені покрила лікарня. Я оформила там бумаги, бо я ще замужем не була, оформила бумаги, і воно все лікарня покрила. Бо в кожній лікарні є спонсори. І якщо ваш дохід не, ну, не перевищує там якоїсь суми, то тоді вони покривають там, наприклад, п'ятдесят відсотків, вісімдесят відсотків. Мені просто ніхто не підказав, що не треба було платити, бо там приходив bill на сто п'ятдесят доларів, на, потім на двісті п'ятдесят, і я це проплатила, там потім прийшов на вісімсот доларів. І я поплатила. Мені просто ніхто не сказав, що не треба це платити, що, що воно все повністю все покриє. А я поплатила це, і то мене вийшло там десь дві чи дві з половиною тисячі, що я заплатила.
А все остальне покрило. І після цього мені дало на очі наркоз. І я потім пішла до лікаря, кажу, що я ну, погано стала бачити, пішла до лікаря, а вони кажуть, чи наркоз був. Кажу, що був, бо робили операцію. І мені лікар сказав, що це від дали за сильний наркоз, типу дало, дало на очі. І це вже я очки ношу з двохтисячного, якого там. Після операції зразу очки зробила. О. Хоча в мене лінзи теж є, але лінзи я не можу носити. Я дуже рідко їх надіваю. Я їх надіваю, вони мені дуже печуть у очі. Я вже перепробувала, мабуть, шість чи вісім пар, всякі різні. Найдорожчі брала, найдешевші брала. Діма, я відео записую. Так що, якось так. Що, Діма, заснімаєш? Мені треба баксу принести з гаража, там, де всі мої бакси стоять.
Why do you not turn on the light?
Light не треба включати.
It looks better when you have the light on.
То воно буде, воно може включитися світло і включи, але воно буде погано. Воно буде від, над головою буде блищати.
No, it looks better.
Ну, не блищить?
No, look.
Зараз побачу. А, бачиш, бо це просто вище, бо я на ту маленьку ставила, то воно якраз це займало. Ось така у мене бакса є. Зараз я її зроблю, поставлю торт. Діма, перестань сміятись. Діма з мене сміється. Я йому кажу, що я буду займатися ютубом, виставляти відео, а Діма з мене сміється. Він думає, що я шучу. Тож ти знаєш, що якщо мама щось говорить, то це так і буде. Що мама нічого не робить просто так. Мама знає, що вона робить.
That's a lot.
Ось такий у мене получився тортик. Іди понюхай, як класно пахне торт. Я, якщо чесно, сама зараз кусочок з'їла б з, з кофем чи з, з цим, з чаєм. О. І ось так закриваю. І можу наклеїти ще.
Така в мене thank you стикер є. Клею сюди. І ось такий тортик. Як ви бачите. Можна ленточку зав'язати теж, але я зав'язувати не буду, бо вони його будуть ставити в холодильник і це буде нарізатися. Так що, друзі, підписуємося, ставимо лайки, ставимо на е, notification. Коли буде нове відео виходити, вам буде показувати, що нове відео вийшло. До зустрічі!